У старому селі, загубленому серед туманних гір, жив хлопець на ім'я Наґо. Він не був мисливцем на демонів. Його мати померла від лихоманки, а батько зник у лісі, коли Наґо було десять. Відтоді хлопець боявся темряви. Бо темрява в горах – не просто відсутність світла. Вона дихає. Однієї ночі, коли місяць був закритий хмарами, до села прийшла дівчина. У неї було довге чорне волосся й очі, як два колодязі. Вона не сказала свого імені. Просто сіла на ганку храму і тихо шепотіла пісню, якої ніхто не чув з часів великого лиха. Наступного ранку в селі зник староста. Залишилась лише його порожня хата, з вікнами, розписаними зсередини кривавими символами. Місцеві подумали, що це робота демона. Але мисливці не прийшли. Наґо не спав тієї ночі. Він чув, як дівчина знову співала. Її голос проникав крізь стіни, просочувався в мозок і там осідав страхом. На ранок він виявив, що його вікна теж розписані. Але не кров'ю. Своїм власним нігтем. Вона не людина, прошепотіла бабуся Наґо, коли він відніс їй хліб. Вона стара, як самі гори. Її пісня – це прокляття. Той, хто чує її три ночі, вже не людина. А голос вона підбирає собі тільки серед тих, хто боїться. Наґо відчув, як щось холодне торкнулося його шиї. Він обернувся. Дівчина стояла просто за ним. Бабуся більше не говоритиме, прошепотіла вона. Бабусю знайшли мертвою того ж вечора. У неї не було язика. Лише чорні квіти, що росли з горла. Наґо хотів утекти. Але куди? Ліс кишів демонськими очима. Вночі вони миготіли між деревами, а іноді шепотіли його ім'я. Він замкнувся у хаті і забив усі щілини. Але шепіт проникав навіть у його сни. На третю ніч він прокинувся, бо пісня лунала в нього з рота. Він співав. Коли Наґо вийшов із дому, в його очах не було світла. Він ішов по селу і доторком змушував інших співати. Один за одним селяни ставали частиною хору. На ранок усе село мовчало. Мертве. Але їхні тіла ще співали, навіть без язиків. Через кілька днів у село прийшла мисливиця. Молода, в масці лисиці. Вона знайшла лише одне – порожні хати, пісню вітру і дзеркала, розвішані по всьому селу. В одному з дзеркал вона побачила Наґо. Але не він дивився на неї, а щось темне за його плечем. Вона спробувала втекти, але вже було пізно. В голові залунала пісня. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде.